Stiftskirche – це євангелічна колегіальна церква у Вертгаймі, одна з найвизначніших архітектурних та історичних пам'яток міста Вертгайм, яке знаходиться на землі Баден-Вюртемберг на південному заході Німеччини. Церква побудована приблизно на початку вісімнадцятого століття. Впродовж століть церква була місцем важливих богослужінь і поховань для графів Вертхаймських. Однією з найвизначніших частин є готичний хор, прикрашений вітражами та готичними склепіннями. Має дві башти, одна з яких використовується як дзвіниця. Сьогодні церква відкрита для відвідування. В ній проводяться богослужіння, концерти органної музики та екскурсії. Вона розташована в самому центрі старого міста.